Виготовлені деталі зазвичай мають гострі краї та задирки після механічної обробки, які потрібно видалити з фінального виробу. Цей процес зазвичай виконується вручну, що вимагає використання трудових ресурсів, які могли би бути ефективніше задіяні в інших сферах, або потребує витратного за часом програмування CAM. Інструментальна траєкторія Deburr в Autodesk Fusion безперебійно працює як з фасочними фрезами, так і з кульковими кінцевими фрезами, автоматизуючи створення траєкторій для видалення задирок під час обробки деталі. У діалоговому вікні ми можемо вибрати краї, які потрібно обробити. Автоматичний режим визначить усі гострі краї компонента, але в цьому випадку ми хочемо керувати вибором вручну, оскільки нам потрібно видалити задирки лише з кишень і пластини. Це можна легко зробити, просто вибравши кожен край. На вкладці проходів можна налаштувати процес обробки та тип краю, який може бути фаскою або заокругленням, а також його розмір. У випадку заокруглення буде створено кілька проходів для обробки радіуса до потрібного розміру. У цій ситуації нам потрібна лише невелика фаска, щоб видалити задирки, які утворилися під час обробки. Фінальна траєкторія використовує кулькову кінцеву фрезу, яка вже є в машині після іншого процесу, щоб пройти вздовж країв і згладити їх. Інструментальна траєкторія Deburr у Fusion – це справжній прорив, що забезпечує підвищену ефективність і точність після обробки, дозволяючи досягти ідеального згладжування країв і найвищої якості фінального виробу.